Всім привіт! Сьогодні в випуску. Віктор Циганков провів 100-й матч за Жирону. Відома оцінка Миколенка за програний матч Кубка Англії. Ярмоленко створив власний футбольний клуб. Реброви запропонували натуралізувати Проспера Оба для збірної України. Український вінгер Жирони Віктор Циганков проведе свій ювілейний 100-й матч у складі клубу з урахуванням усіх турнірів. Ця знакова подія відбудеться в поєдинку 19-го туру іспанської Ла Ліги, в якому Жирона на своєму полі прийматиме Осасуну. Для Владислава Ваната цей матч стане 18-м у складі команди. Саме в рамках чемпіонату Іспанії майбутній поєдинок буде для Циганкова вже 89-м у Ла Лізі. Серед усіх українських футболістів, які виступали в п'яти провідних європейських чемпіонатах, півзахисник Жирони після цього матчу ділитиме 9-те місце за кількістю зіграних поєдинків із Євгеном Коноплянкою, який у свій час провів таку ж кількість матчів, виступаючи за Севілью та Шальке. Дякую за вашу активність. Ось всі правильні відповіді на попереднє питання, а ми вже підготували нове лого. На екрані змінений логотип відомого футбольного клубу, а вам потрібно його вгадати. Свої відповіді залишайте в коментарях. Бажаю успіху! У суботу, 10 січня, відбувся поєдинок 1/32 фіналу Кубка Англії, в якому зустрілися Евертон та Сандерленд. Матч проходив на стадіоні Хілл Дікінсон Стедіум у Ліверпулі та завершився нічиєю 1-1 за підсумками основного часу. Після чого в серії пенальті сильнішим виявилися гості, а господарі поля зазнали поразки. Український захисник рисок Віталій Миколенко перебував на полі 104 хвилини, однак не зумів записати на свій рахунок результативні дії. Водночас аналітичний портал WhoScored високо оцінив гру лівого оборонця, виставивши йому 7,6 бала з 10 можливих, що стало однією з найвищих оцінок серед усіх учасників матчу. Найкращим гравцем зустрічі було визнано форварда Сандерленда Енсо Лефе, який відзначився забитим м'ячем та отримав оцінку 8,3 бала. Гравець національної збірної України Андрій Ярмоленко, за інформацією ЗМІ, заснував власну футбольну медіакоманду. Цю інформацію наразі активно поширюють численні спортивні телеграм-канали. Однак жодних офіційних заяв або підтверджених анонсів з цього приводу поки не з'являлося. Водночас привертає увагу той факт, що новостворений аккаунт підписаний виключно на Андрія Ярмоленка, а в його описі зазначено напис «Coming soon», що може свідчити про підготовку до офіційного запуску проєкту найближчим часом. Підтримай наш проєкт і підпишись на YouTube канал, увімкни сповіщення, щоб отримувати свіжий футбольний контент першими. Якщо ти живеш футболом, не втрачай час. Для ексклюзиву та оперативних новин, яких немає на YouTube, тобі потрібен наш телеграм-канал «Перший тайм». Тут ми публікуємо те, що залишилося за кадром, ексклюзивні подробиці, яких ти не знайдеш у відео, реальні емоції фанатів, оперативна інформація, щоб бути на крок попереду. Не просто вболівай, бери участь, приєднуйся до спільноти однодумців.
Дій прямо зараз. Приєднуйся до телеграм-каналу «Перший тайм», скануй QR-код або переходь за посиланням в описі. Відомий експерт Олег Федорчук в бесіді з кореспондентом sport.ua оцінив ситуацію з атакуючою ланкою національної збірної України перед вирішальним поєдинком за путівку на світовий чемпіонат 26-го року. Становище дуже серйозне, особливо після невдалого рецидиву старої травми в Артема Довбика. Він вибув на 2 місяці, у кращому випадку відновиться до середини березня, а вже через якийсь тиждень грати зі шведами. Тому на форварда Роми, схоже, не варто розраховувати. Взагалі те, що Довбик часто опиняється в лазареті, не може не турбувати, адже він вже неодноразово підводив головну команду країни в ключові моменти. Не дивно, що потенційні покупці з АПЛ вже не проявляють такого активного інтересу до Артема, як і раніше, їх можна зрозуміти, кому охота платити серйозні кошти за футболіста, який постійно на лікарняному. Але ж до послуг керманича Сергія Реброва ще є нападаючі Роман Яремчук та Владислав Ванат. Їм не до снаги бути лідерами наступальної ланки, навіть на клубному рівні вони нічим не вражають. Зокрема, Яремчук не є навіть гравцем стартового складу грецького Олімпіакоса. Сумно. Чи є вихід з такого доволі скрутного кадрового становища? Її, пригадується, свого часу ставала в пригоді натуралізації іноземців, які виступали в чемпіонаті України і можливості яких були добре відомі. Чому б не взяти на озброєння той досвід? Переконаний нігерійський нападник Проспер Оба з ЛНЗ, який перейшов до Шахтаря, міг би бути на видноті в українській збірній. Він швидкий, вмілий в єдиноборствах, забивний. Треба з ним розмовляти, можливо, й погодиться на натуралізацію. Хоча, повторюю, це лише один з варіантів посилення атакуючої ланки нашої збірної. Сьогодні, 10 січня, Полісся розпочало навчально-тренувальний збір на клубній базі. Серед футболістів житомирського клубу також був помічений Ілір Краснічі, повідомляє «Тато таке». 25-річний центральний захисник успішно пройшов медичний огляд, необхідний для завершення його переходу з Колоса. Очікується, що Полісся вже в понеділок, 12 січня, офіційно представить футболіста національної збірної Косова. Нагадуємо, в нинішньому сезоні Ілір Краснічі провів 15 матчів в складі Колоса в усіх турнірах та відзначився одним забитим м'ячем. Чорноморець офіційно повідомив про завершення співпраці з Євгеном Хачеріді. Моряки оголосили про розірвання контракту з 38-річним колишнім захисником київського «Динамо». Окрім цього, одеський клуб також залишили Олександр Осман, Луїфер Ернандес та Ростислав Русин. Нагадуємо, що взимку Чорноморець ухвалив рішення про проведення масштабної кадрової чистки. Разом із низкою футболістів команду покинув і головний тренер Олександр Кучер. Новим наставником одеситів має стати Роман Григорчук.
Підтримай наш проект і підпишись на YouTube канал, увімкни сповіщення, щоб отримувати свіжий футбольний контент першими. Якщо ти живеш футболом, не втрачай час. Для ексклюзиву та оперативних новин, яких немає на YouTube, тобі потрібен наш телеграм-канал «Перший тайм». Тут ми публікуємо те, що залишилося за кадром, ексклюзивні подробиці, яких ти не знайдеш у відео, реальні емоції фанатів, оперативна інформація, щоб бути на крок попереду. Не просто вболівай, бери участь, приєднуйся до спільноти однодумців. Дій прямо зараз. Приєднуйся до телеграм-каналу «Перший тайм», скануй QR-код або переходь за посиланням в описі.